Так, ну це вже як майже чуть ли не традиція, що перериває на самому цікавому місці відео. А, можливо, багато зараз іде контенту і індивідуальні а, просмотри, так, діагностики і <clears throat> тут же в Ютубі. Ну, нічого, продовжуємо. Тобто дві собачки, тобто, <clears throat> скоріш за все, тут він сподівається, або ні, так ми ж по факту дивимося, як воно і є, що і він вірність вам береже, і ви йому. Так, цікаво вже виходить у вашій парі. Дуже цікаво. Ну і що ж, що ж він на перспективи думає, які його а, перспективні думки про ваші стосунки на сьогодні? Так, поки він вважає, що все у вас закінчилося. Ага, але є сподівання, що продовжувати по карті дерева, навіть не просто там якось з легкістю чи а, несерйозно. Тут серйозні наміри, тут шлях, бачите, на цій карті не тільки дерево родинне, але і стежка, що ви е, сумісно підете по цій стежці. Угу. Є надії, є сподівання. Та чи буде він сам прикладати до цього зусиль? Ну, в нього є якісь страхи. Чому в нього страхи ці є? Так, можливо, щось він надивився, якоїсь інформації наполучав, можливо, яких-то пліток наслухався, хтось йому вливає в його уші щось не те, чи так це справді так, ключ показує, що, скоріш за все, так і є. Та чи зможете ви, якщо разом будете прикладати зусилля, будувати ваші стосунки? Давайте вже так забігаючи наперед трошки. Так, коса і ось е, квітка, що ж ви пожнете тут? Бо коса таке двояке значення має, взагалі вона, а, бачите, тут на комусь це майже як індивідуальне, на комусь магічні впливи по карті Мун, да, Мун, місяць, і темні хмари такі згустилися. До речі, пишіть індивідуальне у Viber або Telegram. Діагностику краще всього індивідуально проводити, особливо з приводу магічних впливів, чи є він, чи немає на вас, бо тут показують, хто дивиться, для когось сто відсотків відіграється, що є.
Що також, і дивіться, і сонце. Ну, тут я побалакала про те, що потрібно, можливо, комусь почиститися. Я і на каналі роблю, але нема такої ж концентрації стосовно кожного з вас. Тобто пишіть Viber, Telegram, номер буде під відео, куди звертатись. От, сонце каже про те, що це все поправімо, що можна виправити. І от коли ви будете очищені, то як, можливо, ваші стосунки з цією людиною вичистимо мишей тих, хто, значить, точно хтось тут вам вмішувався, треті, треті, четверті, хтось вмішувався чітко, да, і вашу, можливо, ті, з ким ви думали, що все тут стабільно, хтось вас зраджував, обманював. Тут ті люди, можливо, хто поруч, так, і там, де повинно було бути все добре, ось риби, це почуття і е, якісь і е, фінансові також гроші, але тут може бути енергетичне, розумієте, що енергетика ваша по карті миші там була підпорчена. Ось ще одна негативна карта лисиця. Хтось дуже по-хитрому вас отак водив вокруг пальця. Але це не у вашій парі, а хтось вокруг та около. Знаєте, як лисиця плутає сліди? Вокруг та около водили вас за ніс. Хтось притворятися мог а, вашою близькою людиною, так? Ну, тут складний, тут складний далі йде, бачите, який непростий. І так, давайте, можливо, поради вже, пораду від карт. Вимісти потрібно тих мишей, отих е, лисиць, хто вас обманював, вивести на чисту воду. Так, бачите, вже і карта е, сама ви вийшли, чарівна паночка, якщо для чоловіків це ваша ця чарівна жінка. І вона також хоче, ви відчуєте таку легкість, от як ця дитина на качелі. Коли ви очиститесь, отримаєте свіжі такі енергії. Подивіться, яка свіжість тут прямо пашить від карт. Свіжість, так? Відчуваєте цю свіжість? А оцю лисицю, так, і вона на цю дитинку дивиться, ця лисиця, от з такими треба поборотися. Так, для вичищення, подивіться, карти лілії, які вони біленькі, які чистенькі, обожнюю лілії, до речі. Це мої улюблені квіти на сьогодні.
От, і порада така, що потрібно поборотися за чистоту намірів, за чистоту ваших стосунків. Так. І ви отримуєте, до речі, шанс. Хтось знайде свого майстра, кому потрібна чистка, хтось а, відчує, яким шляхом йому потрібно піти прямо так. І дивіться, карта серця. Давайте навіть як оберіжок сюди от оставимо в кінці розкладу. В кінці розкладу ось ці чотири карти. Так, карта жінка — це ви. Так, ну, чоловік не випав, але ми його думки добре считали, дякуючи картам. Це наш потужний інструмент для зчитування інформації. І отакі ось чотири карти, щоб відчувати такою щасливою, як ця дитина на качелях, так? А, чистота намірів – це щасливе і чисте кохання. Карта шанс. Давайте ці приберемо трошки. Карта шанс – це клевер, конюшина, да? Українська, і серце. Тож, можете навіть заскрінити ці карти і поставити на заставочку у телефоні, щоб вам досягнути цього, досягнути цього щасливого такого, щасливих енергій, щоб у вас було все добре у коханні. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, замовляйте індивідуальні закази для діагностики. Не забувайте там на дзвоник натискати, щоб отримувати нові а, сповіщення про нові відео. Все, я вас люблю, ваша Елеонора. Пока.